Фантастична погодка з самого раночку, друга траса, вона просто ідеальна. Вчора вона була ще крутішою, друзі. Отже, Буковель сьогодні коротко про погодку, про траси і про все тому подібне та цікаве. Поїхали. Підйомник номер п'ять, і звідси ну мушу показати вам весь Буковель та панораму, яка сьогодні тут. Значить, друзі, це одинадцята година. Орієнтовно зараз на годинничку. Погляньте туди в ту сторону на поляницю. Я, як там чотенько, які хмарки файні стали. Хом'як на фончику видно. Ну і в цю сторону, щоб ви розуміли, тут вже відкрита чорна траса п'ять Е збоку, ну але вона відкрита тільки для спортиків. Там спортики гасають, навіть зараз видно там через смереки трошечки, як вони налітають там. І відкрита траса номер п'ять К. Дуже класна траса для того, щоб на ній навчатися, кататися. Прямо під п'ятим підйомничком тут вона проходить. Одразу ж тут ми доїжджаємо вже до вершини цього п'ятого підйомничку і виходимо з нього. Тут можна виїхати наліво на чорну трасу, або поїхати праворуч, заїхати на трасу п'ять К, саме ту класненьку, на якій чітко можна покатосити, або поїхати на трасу номер сімнадцять ліворуч. Друзі, от дуже люблю сімнадцятку, але щоб тут ще не літали на прямих, бо посеред дня як почнуть тут льотати, вона просто транзитна до дванадцятого підйомнику, і тут просто, ну, трошки жах, що робиться. Страшнувато аж їздити навіть. І під'їжджаємо зараз до дванадцятого підйомничку, значить сімнадцятий взагалі пустий, дванадцятий також майже пустий, погодка ідеальна далі, наголошу вам ще разок, сніг просто чіткий. Уже спускаємось по горі Довга, довга гора, класна погодка, класний сніжок, тут взагалі сьогодні мальовничі пейзажі, такі в ту сторону до Хом'ячка, по-перше, значить можна поглянути туди. Ну і якщо навіть звернути тут праворуч трішечки, поїхати в іншу сторону, аналогічно. Дивіться, як файно туди в ту сторону до Драгобрату. Дуже круто все. Вчимось карвінгувати. Дивіться, які в нас файні успіхи за півтори годинки. Десь дівчинка молода, вчиться швидко. Чітко, чітко, так і їдемо, так і їдемо. Постоянно. Швидкість наростає, центробіжної сили більше. І ми більше закладаємось. Ще летимо туди вперед в діагональ. Більше перелітаємо через лижу. І на мізінчик правий полетіли, да. Лівий мізінчик, полетіли. Ще більше перелітаємо через лижу. О! Відчуваєте, як лижа швидко повертає, чітко? Да, знов на мізінчик правий. На мізінчик лівий полетіли. Файно, ще більше. І лижі повертати навіть не треба. Вони самі крутяться, повертаються на кантах, правда? Наше завдання тільки їх що робити? Да, закантовувати. І все, закантована лижа, вона сама все робить. Файно. І ложимо такі інстаграмні дуги, файні. Так, і давай, давай, закладаємо. Тут уже є швидкість, є можливість, правда? У, ще сильніше. А ну відлети від лижі бистро в бік.
Ще. Бачиш, як швидко повертає. Уху! Уху! Ще літаємо, одинадцята траса. Більше, більше в діагональ. А ну прям таки перельот, перельот, прям туди впасти. Вперед в бік. О! Чітко лижа повертає. От їдемо і постійно експериментуємо. Постійно експериментуємо, пробуємо більше і більше летіти від лижі. Що буде? Так, щас хай швидкість наросте. І все, експериментуємо. Полетіли. Раз. Більше перельот. Да, і вперед в бік знов. Знов вперед в бік. Ще жорстче. Уху! Чотенько. На восьмий підйомник справа. Одинадцятий підйомничок пустий, восьмий підйомничок. Пару чоловік катосить собі тут супокійно. І п'ятнадцята траса настрілюється. Дивіться, знизу ратрак уже розгорнув там сніжок на п'ятнадцяточці і ну, вже скоро буде готова. Одразу з'їжджаючи з восьмого підйомничка. Але ми зараз їдемо ліворуч і ще ліворуч, ліворуч на трасу п'ять А. І нею можна доїхати до центру або спуститися до чотирнадцятого підйомничку в ту сторону. Тут така легка діляночка. А далі діляночка буде ще складніша. І буде саме те місце, де зазвичай лижників обганяють лижі, особливо після години десь так п'ятнадцятої. Під'їхали на вершину чотирнадцятого підйомничку. Тут, знаєш, санна траса прямо, вона вже працює давно, я про це вже показував. Сама вершина чотирнадцятого підйомничку. І дивіться, друзі, п'ятнадцятий підйомник крутять, уже крутять його, розминають, розігрівають. Тому зовсім скоро п'ятнадцяточка буде працювати. Ми на вершині тринадцятого підйомничку, друзі, значить, уже майже перша година дня. Показую вам вершину тринадцяточки. тринадцять траси також загалом дуже класні, дуже кайфові. І що я хотів би вам сказати зараз такого важливого. Друзі, давайте трішки про культуру катання. Так отже, не правий той, хто їде позаду. Якщо ви їдете позаду, ви завжди маєте контролювати свій рух, тому що людина спереду, на жаль, не має третього ока. Тому контролюйте постійно свій спуск. Ну що, друзі, вже третя година дня. Ми під'їжджаємо знову до сімнадцятої траси. Значить, сімнадцятка тут у нас, що у нас робиться на вершині, бачите, сніжок ідеальний. Ми щойно по двойці возились, і там сніг також просто перфект. Дивіться, яка чітка сімнадцята. Ой, аж хочеться тут дуги положити, хіба ні? Чітко. Друзі, сімнадцята година, ми знаходимося на трасі номер один С. Там файно видно зараз гори, сонечко заходить. Сама траса просто ідеальна. Хоча дуже часто отут на одиничці, саме в цьому місці, розбивається такий лід. А зараз вона просто суперечна. Перша траса знову одиничка. Хочу показати вам цей файний захід сонця над Драгобратом туди. Як там круто!
Просто. Давно вже не показував вечірній Буковель. І зверху двойки, значить, оглядове колесо видно, сьому трасу, чотирнадцяту трасу видно. Все абсолютно, весь Буковель відкритий перед вами. Ну а ми з'їжджаємо так, о, так видно краще, на трасу номер два С. Траси сьогодні просто ідеальні на вечірньому.